Хотіла. Чекайте, я передумала. О. Ну от і все. Господи ж. Тихіше там, звільню тебе. Ну так що, професор? Ви признаєте то, що ви програли цю війну? Так, Тамаю, ми програли. Ну це і добре. Ми вбили її, тому що ви. Ми вбили Манілу, тому що ви вклали 1 тонну золота і підмінили її, а банк Іспанії уже не такий сильний, щоб це стримувати. Я це розумію. Що ви вибираєте? Казнь чи тюрма? Тюрма. В тюрму. Так. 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 Значить, да. Хутко за мною. Всі. Де вже всі поїхали. Може, мені таке лишити? Ні, хтось один має лишитись на охороні. Дайте тоді мене в ту тюрму, куди в ту тюрму, в яку ви відправили їх. Ну, добре. Перед тим зізнайтеся і підпишіть от цю бумажку. Дякую. Ну от і все. Готуйтесь. Паперова солдатка. Так і заслужила ти.
Давайте виносимо її. Вже треба її виносити. А Лалаці, під'їжджайте. Ми вже готові забивати. Веу, веу. Веу, веу. Транспортувальна машина готова. Транспортувальна машина готова. Транспортувальна машина готова. Транспортувальна готова. Вигружайте. Вигружаємо. Вона закріплена. Так. Поїхали. Правду кажуть. Правду кажуть. Поганих людей. Поганих людей карма наказує. Підпишіться на канал, ставте лайки. Пишіть коментарі. Всім па-па. А це були померші герої, ну не всі.